Розмови про спорудження у Калуші калійного заводу ведуться ще з минулого року. Цю тему обговорюють радше не через сам факт будівництва, а більше хто ж буде інвестором. Іноземці, про що велася мова раніше, чи все ж таки українці? Відповідь на це питання з'ясовували наші кореспонденти.
Раніше у пресі прозвучала інформація, що калійний завод у Калуші споруджуватимуть китайські будівельники. І перемовини у зазначеному руслі справді велися, зауважив губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк, відповідаючи на запитання журналістів. Проте пізніше у рішення внесено корективи, надаючи перевагу все ж таки українському інвесторові.
Що стосується перспектив будівництва заводу калійних добрив у Калуші, то хочу повідомити наступне, що на сьогоднішній день завершуються підготовчі роботи для цього будівництва, виділена земельна ділянка Калуською районною радою. І завод буде будувати український інвестор, а не китайський. Так що заступник голови адміністрації Струтинський, десь там виступаючи перед аудиторією, використав застарілу інформацію, бо ми дійсно проводили переговори з китайцями про будівництво заводу, але появилися українські інвестори, так, група інвесторів, вони зараз визначають теж, хто буде основним, і тоді буде прийнято остаточно вже рішення про будівництво. Практично воно прийнято. І хочу заспокоїти всіх жителів Калущини, нашого краю, що завод в Калуші будуть будувати українські будівельники, і на цьому заводі будуть працювати українські робітники.
Будівництво заводу, як стверджує голова облдержадміністрації, вирішить і деякі екологічні проблеми Калуша.
Завод калійних добрив, безперечно, що буде вирішувати ті проблемні питання, які на сьогоднішній день є в Добровському кар'єрі, які є в других хвостосховищах. Це вже буде проблема нових забудівників, нових власників заводу. А що стосується ще раз будівництва, то питання стояло про китайський кредит. І не треба путати питання залучення китайського кредиту для будівництва заводу з будівництвом заводу.
Земельну ділянку для спорудження майбутнього калійного заводу обрано, решту – справа часу та, звичайно ж, будівельників. Поки що це тільки ділянка землі, але незабаром тут постане завод калійних добрив, нові робочі місця, а головне – український інвестор.